Пам'ятаєте ось цю мою розпаковку, де я казала, що вже дуже сильно хочу прочитати цю книгу, бо чула про неї багато схвальних відгуків? Так от, вчора ввечері я її дочитала, записала Лері купу кружечків, типу бляха, це реально так. І зараз я вам трошки розкажу. Це цикл фентезі, який має три частини, і відповідно перша частина нас тільки знайомить із цим світом, із його світоустроєм і як там все влаштовано. Тому декілька разів я чула, що вона може бути скучною, але мені вона зовсім не була скучною ні на початку, ні всередині, ні тим паче в кінці. Мені було реально цікаво читати від першої сторінки. Так як я вже знала, що тут будуть якісь неочікувані сюжетні повороти в кінці, я всю книгу намагалася здогадатися. Спойлер, не вгадала жодного. Але, тим не менше, не була засмучена, я тільки була у величезному шоці, і Лера, знову ж таки, слухала мої емоції від першого обличчя в моменті, коли я це читала. І це було, бляха, класно, це було реально дуже цікаво і захопливо, і це реально дуже не схоже ні на що поки що із того, що я прочитала з фентезі. Тому, звісно, я уже зараз піду куплю собі другу частину і буду вже чекати третю, бо це історія, яка заслуговує бути прочитаною до кінця. І вам також раджу. А якщо ви вже читали, то поділіться в коментарях.